Айкорд із трьох петель при в'язанні реглану. Покажу, як я це роблю. Я спочатку вив'язую полий шнурочок, а потім з нього вже піднімаю петельки для горловини. Нам потрібно краще взяти носочні спиці, так буде зручніше в'язати. Набираємо звичайним, яким хочете способом, три петельки. Три петельки у нас вийшло. Тепер, от для чого у нас потрібно краще носочну спицю? Так, перекрутили сюди, перевели сюди. Хвостик у нас тут, а основна ниточка тут. Але ми будемо зараз нею в'язати. Будемо за задню стінку просто пров'язувати таким способом одну, далі другу, третю. Тепер знову у нас основна ниточка тут, але ми в цю сторону прокручуємо і знову беремо основну ниточку. Робимо так само. Так. Я в'яжу дуже вільно, бо в мене ця ниточка після прання збігається дуже. Можна щільніше. Мені добре, щоб вона зручніше в'язалася. Так, ниточка тут. Переводимо сюди. Опять беремо. Знову сюди.
Ну і таким чином мені потрібно вив'язати такий шнурочок, получається, перевернути так в'язання, пров'язати шнурочок із дев'яноста двох рядів, щоб я могла потім підняти. Я покажу, я пров'яжу дев'яносто два ряда, зроблю такий довгий шнурочок, покажу, як я далі піднімаю петельки. Я пров'язала дев'яносто два ряда, це дорівнює дев'яносто двом петлям. Тепер я закрию. Так, я дов'язала, опять сюди перевертаю, пров'язую одну, потім її надіваю назад і потім пров'язую три разом. Я закрила цей шнурочок. А тепер, тепер я зміню вже свої, на свої спиці з лескою. Буду набирати петельки з цього шнура. Тут є цепочка. Ось така. Буду з неї набирати. Набираю за верхню долечку косички. Так, от за цю верхню долечку Отак виходить в мене. Так я добираю е, до кінця шнурка. От виходить отакий от шнурочок. Дов'язую ще, витягую. Оце останнє. А тепер для горловинки мені потрібно з'єднати. Дивимося, вирівнюємо все. Так, вирівняла і з'єдную в коло. Просто, звичайно, просто приєдную. Я ще цей ряд перший пров'яжу лицьовими, а потім поставлю маркери для в'язання реглана. Так дов'язую до кінця рядочку. Я вже дов'язала коло одне, але отут у мене отаке розходження. Ще треба буде перед тим, як вже починати в'язати по колу, ставити маркери. Отут потрібно з'єднати голочку. Зараз покажу, як це роблю. Тут нам треба зшити оце розходження. Вставляємо в голочку ниточку. Далі шукаємо, це у нас ланцюжок зверху йде такий ланцюжок. Шукаємо тут цей е, останню, отак, о, останню ланцюжку петель, петельки через дві проводимо. Потім тут шукаємо. От вони, дві. Так, отак провели. І у нас вже один, давайте ще сюди, але вниз.
У нас е, ланцюжок з'єднався. Тепер ще потрібно з'єднати ланцюжок з іншої сторони. Тепер перевернула на виворотну сторону. От сюди я вивела голочку. Тут, ну, тут не настільки гарна цепочечка, ланцюжок, але оце таке ми знаходимо. Тут продіваємо. І отут таке знаходимо. Ну, теж цепочечка, ланцюжок такий. Так, продіваємо. І ще разочок от сюди закріплюємо. Потім ми ниточку можемо вже закріпити, але оце так на виворотній виходить, оце на лицевій. Це на виворотній, цю ниточку ми потім ведемо сюди просто. І не видно з'єднання майже.